Всім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі Розмов про парфумерію. А коли її багато, то це вже Perfumomania. Що ж, сьогоднішнє відео натхненне буйством цвітіння дерев навколо. І ця підбірка присвячена цвітінню дерев, різноманітних фруктових, персик, груша, яблуня, абрикос. І я підібрала парфуми, в пірамідах яких є саме оця нотка цвіту. Сподіваюсь, вам буде це цікаво. Ну і розпочнемо ми цю квітучу підбірку із цвіту персика. Так, в мене якраз перецвітає персик в подвір'ї, пахне це причудово. Так от, першим буде, я думаю, багатьом відомий парфум, це Weekend від Burberry. Це парфум 97-го року від Наталі Лорсон. В верхніх нотах тут польова розеда, мандарин і шавлія. І це дає таку цю шершавість, кислинку зелені. Для мене це трав'янистість така, польових якихось трав, це відчувається. В середніх нотах тут нектарин, гіацинт, персиковий цвіт, шипшина, іріс, цикламен, корінь фіалки і в базі мускус, сандал і кедр. Відчувається нектарин, він не дуже солодкий, це взагалі не можна назвати цей парфум солодким. Відчувається гіацинт. Ну, гіацинт мені не дуже тут подобається, він трошки дає таке відчуття на старті оцьому нектарину, ніби такий він трошки підбродивший. Десь один бочок вдарився і підбродив. Але це не критично, це всідається. І добре відчутний оцей солодко-терпкуватий цвіт персика. І на висиханні, щоправда, є трошечки така нотка прального порошку, але це знову ж таки не критично. В цілому, цей парфум він налаштовує на таку прогулянку десь на природі, і недаремно, мабуть, його вже випускають 30 років, він не втрачає своєї актуальності, його постійно додають в різноманітні там підбірки. І він якраз дає відчути оцю нотку цвіту персика, саме зав'язі персика, ще такого зеленого. От для мене це такий зелений той персик. Досить, до речі, стійкий парфум з таким м'якеньким звучанням сандалу в базі. Сандал тут він не якийсь активний, не кремовий, не розсольний, він просто є і Так, добавляє якусь таку ніжність цьому парфумові. Тож, якщо ви ще не знайомі з цим парфумом, то рекомендую познайомитись. Ну і наступний — це теж про цвіт персика і теж Burberry, My Burberry, тільки в версії EDT, Eau de Toilette. Тут представлені два види цвіту – цвіт персика і цвіт лимонного дерева. Цей парфум – це фланкер з цієї лінійки My Burberry, і вийшов він у 2015 році, і парфумером також був, як і решти, Френсіс Куркджан. Ну, вміють <laughs> Барбері робити такі квітково-фруктові парфуми, ну, з дуже дозованою солодкістю. Ну, така британська стриманість. Тут ще в піраміді є цвіт запашного горошку, фрезія і піона, а в базі мускус, троянда і мох. Ну, я вважаю, що кожен парфумерний бренд, ну, як і сім'я, <laughs> мають свою ДНК. І от ці два парфуми, вони різні по віку, різні по компонентам. Але я відчуваю цю якусь спорідненість ДНК бренду. Це щось таке терпкувато-зелене. Це жіночно, без зайвої якоїсь пристрасті. Там, от навіть фрезію і піон, вони для мене тут десь сховані. Вони тут як натяк, це неактивні. Для мого носа це неактивні компоненти. Ну, на висиханні тут мені відчуваються от оці стебла, листочки, щось зелене, мох гіркуватий, але це не ті мохи, як в Сіслей. Це така лайтова версія мохів. Тут цей мох, він такий молодий, зелений, такий м'якенький на теплому від сонця камені. От мені уявляється цей мох саме таким. Я мало цим парфумом користуюся, але таку підвесняну днину, одежину, ну, я думаю, що це буде те, що треба. Ну і далі поговоримо про цвіт абрикосу. І це буде першим Jour d'Hermes версії Absolu. На жаль, я маю тільки кілька пробників, і я вже з нетерпінням чекаю покупки повного флакону, бо це прям любов. Цей парфум 2014 року і парфумером є Жан-Клод Елена. Колись я мала Jour у версії, класичний Jour EDP. Я мала travel-версію. От не знайшла цей зараз флакончик, щоб порівняти. От цікаво, які відмінності в цих двох версіях.
І купивши ці пробники Jour Absolu, я в захваті від нього. О, ну, прям треба, треба терміново купувати цю красу. Тут цвіт абрикосу разом з грейпфрутом, це в верхніх нотах. І ця абрикосова квіточка, вона така з пилком, з гірчинкою цією грейпфрутовою якоюсь. І далі в середніх нотах квіти гарденії, жасмину і база мохово-деревна. Мені Hermès дає завжди десь якусь таку, десь яскраву, десь менш яскраву, менш помітну ноту шкіри. От, мабуть, це і є ДНК цього бренду, ця нота шкіри. Недаремно їхня спеціалізація спершу була, це такі вироби зі шкіри. От майже в усіх парфумах десь яскравіше, десь менше я відчуваю ноту шкіри. В цьому парфумі також десь мені вона проявляється. Не знаю, що це впливає, можливо, це якісь мої фантазії, але так мені відчувається. Це не крикливий, це дуже гарно зібраний парфум, це таке відчуття отого модного old money. От якраз це про цей парфум. І це точно зараз в моєму вішлисті на покупку. Тож, знайомтесь, це дійсно дуже гарно. Ми продовжуємо розмови про цвіт абрикосу, і наступним буде це Bazar від Christian Lacroix. Я думаю, що небагато людей про нього знають. Тому що це парфум 2002 року, і він не настільки популярний, можливо. Це квітково-фруктовий парфум від трійки видатних парфумерів. Це Жан-Клод Елена, Емілі Бевер-Каперман і Бертран Дюшафур. Це багатюща піраміда компонентів, де також є оцей цвіт абрикосу. В верхніх нотах тут лист смородини, персик, нектарин, перець, апельсиновий цвіт. І найбільш відчутний на старті от якраз саме цей лист смородини з такою пряністю перцю. В середніх нотах тут є настурція, піон, гібіскус, франжипані, жасмин, цвіт абрикоса. І в базових нотах мускус, корінь фіалки, амбра, сандал, сікамор, гуаяк і іріс. Ну, в базі, ближче до бази, він дуже красиво запудрюється. І цвіт абрикосу із смородиновим листом, і така оця легка солодкість, вона відчувається досить довгий час. Верхні ноти, середні ноти, вони не злітають швидко.
Це такий цікавий аромат, не заїжджений і ним не пахне кожен другий. Отже, це дає таку певну унікальність тому, хто це носить. Ну, бо я навіть не знаю, з чим його можна порівняти. Не знаю, на фрагрантиці це порівнюється з In Love Again Yves Saint Laurent. Ну, по настрою схожий з цим лоранівським ДНК. Це така пудрово-деревна прекрасна база. Спробуйте, я думаю, що багатьом це сподобається, адже в цьому парфумі немає нічого відштовхуючого. А враховуючи, що це можна знайти, ну, зараз по дуже бюджетній ціні, то це прямо таки перлинка, рекомендую. Ну і далі ми поговоримо про яблуневий цвіт. І так, це Billie Eilish номер 2. Це парфум 2022 року від Catherine Selig. Це такий деревний цитрусово-пряний парфум. Для багатьох він може здатися надто розсольним. І спочатку думаєш, де за тою тоною перцю розгледіти цвіт яблуні, але він там є. Заявлений у верхніх нотах разом він з бергамотом і ладаном. І це такий тонко-цитрусовий старт. В середніх нотах тут перець, мак, плюс зелена така шершавість папіруса. В базі дерев'яшки, полосанте, ебенове дерево, ванілі, мускус. Це якраз той парфум, що лоскоче в носі. І так пахнуть багато людей тепер, ну, будемо чесними. Але все рівно я люблю цей аромат за його ту таку специфічну розсольність. Тож це точно не аромат квітучого саду яблуневого, ні. Але отой цвіт, він підсилюється цитровістю, кислинкою бергамота. І, до речі, парфум зовсім не лінійний, він переливається. Дайте йому повітря, час, і тоді можна краще вловити отой яблуневий цвіт. Адже яблуні пахнуть, яблуневий цвіт, він пахне такий свіжа така кислинка. Отут це можна вловити в цьому парфумі. Парфум має нішеве звучання, тому прогнозовано не всім він може сподобатися. Тож краще тестуйте перед покупкою. Ну, а я це люблю.
Ну і далі продовжуємо про яблуневий цвіт, і це буде JLUST від Jennifer Lopez. Це фруктово-квітковий амбровий парфум 2015 року випуску. Тут яблуневий цвіт у верхніх нотах разом з полуницею і мандарином. В середніх тут персик, орхідея, жасмин і в базі боби тонка, мускус і бальзам толу. Цікаво. Стартує він гучно, хоча полуниця тут для мене вона не натуральна запашна з грядки, ні. Це більш схоже на такий полуничний крем для тіла з кислинкою цитруса. Ну, це дає ще оцей яблуневий цвіт, таку кислинку. Приємно кремова бальзамічна база, не банальна. Якоїсь шаленої стійкості від цього бюджетного аромату не очікуйте. Але якщо ви любите дівчачі солоденькі, але не банальні парфуми, не якісь заїжджені, то вам це може сподобатися. Оця нотка бальзаму толу дає оцю таку специфічну бальзамічність. Ну, досить цікава піраміда і звучання. Як для бюджетного варіанта варто спробувати. Ну і далі ми поговоримо про цвіт мигдалю. Я не знаю, як пахне цвіт мигдалю, тому що це тільки мої враження про парфум, де заявлена ця нота. Ботаніки це описують цей запах як такий пилково-медовий, злегка цитрусовим відтінком. Ну, отак. Ну і першим буде у нас Diva Rouge від Emanuel Ungaro. Це парфум 2023 року, це моя новинка. Це фланкер на легендарний Diva. І це фруктово такий деревний, фужерний парфум. В верхніх нотах тут заявлена червона смородина порічки, бергамот, мандарин, в середніх абрикос, цвіт мигдалю й жасмин, в базі ветивер, кедр, боби тонка. От мені відчувається абрикосова кісточка. <laughs> Абрикосова кісточка або ще такий нечищений мигдаль, такий, як продається в наборах під Різдво різні горішки, і там оцей нечищений мигдаль. Ну і плюс шкірка цитрусів. От оце робить цей аромат таким злегка гіркуватим. Але і є легка солодкість, зовсім легка. І це, мабуть, отой цвіт <laughs> мигдалю. В цілому цей парфум я не назву якоюсь легкою вуалькою. Це навіть йде для мене більше в якусь фужерність. Він не такий простий, хоч і не має якоїсь там стоповерхової піраміди, як у попередньої Діви.
І, до речі, йому дуже підходить оцей от флакон. От я його якось так і відчуваю, як оцей флакон. Ну, не впевнена, що це підійде на спеку. Це, скоріш за все, на таку ранню весну чи холодну пору року. Він, мабуть, для спеки він буде важкуватий. І, до речі, на Амаріч він мені зовсім не схожий. Ну, нема в моїй колекції до чого це прям зрівняти і сказати, що оце прям клон там, чи брат-сват. Ні. Він якийсь сам по собі. І жасмин тут проявляється для мене на висихання аромату. Він відчувається як такий міцно заварений жасминовий чай. І трохи є оцього такого мускулінного ветиверу. Ну, от коли весь цей бенд відспіває, я реально чую абрикос. Такий стиглий, шершавий, з кислою шкірочкою. Хоча абрикос заявлений як середня нота. Ну, коротше кажучи, діва оця от, <laughs> вона зовсім не простушка, це таки діва, хоч і в сучасній версії. Ну, так що, сорі, якщо трошки якось там каламбурно вийшло, ну, то такі в мене враження, такий спектр вражень від цього парфуму. Спробуйте, можливо, вам це сподобається на отаку ще не дуже жарку весну. Ну і далі цвіт мигдалю заявлений ще в No Rules від Nicole Richie. Це квітково-цитрусовий деревний парфум, що вийшов у 2014 році. Творці заявляють, що натхнений цей парфум естетикою 70-х років, коли no rules, ніяких правил. Це недорогий парфум, але має досить приємне звучання, як для такого бюджетного сегменту. В верхніх нотах тут заявлено кумкват, лісові ягоди, цвіт мигдалю і апельсиновий цвіт. В середніх франжипані, кокос і жасмин, а в базі ваніль, сандал і мускус. Ну, на старті це такий ягідний легкий мус, посипаний шматочками мигдалю. Потім підключається кокос із таким терпкуватим жасмином. Ну, це таке не часто зустрінеш, оце от поєднання кокос і жасмин. Цікаво. Тож комусь може бути така цікава ідея для недорогої парфумерної обновки. Потестуйте, можливо, вам це сподобається. Ну і далі поговоримо про цвіт груші.
І це буде Gucci Flora Gorgeous Gardenia. Це створила Онорін Бланк в 2021 році. Тут у верхніх нотах цвіт груші, і він пом'якшений червоними ягодами і бергамотом. Ну, знаєте, цвіт груші має таку, дуже специфічний запах. Як на мене, не дуже він приємний, але тут від нього лишилася така приємна пилкова терпкість. Забрали все зайве, залишили тільки оту приємну грушеву терпкість. В середніх нотах тут гарденія, жасмин, франжипані. І чудо вони теж дуже гарно скомпоновані. Хоч оці всі три квітки, вони мають яскраво такий виражений запах. Тут вони не перебивають одна одну, дуже такий гармонічне комбо вийшло в них. І в базових нотах тут тростинний цукор і пачулі. І тут також ці компоненти не випирають. Ну, тут пачулі такі спокійні, злегка підсолоджені оцим цукром. Ну, якийсь цей парфум тепер асоціюється в мене з ідеально скроєним італійським костюмом. Ну, нема до чого підкопатись. Все от прям на своїх місцях. Тож, якщо ви любите оцей такий солодко-квітковий, весь такий правильний <laughs> напрямок в парфумерії, то Gorgeous Gardenia вам точно сподобається. Спробуйте. Ну і щодо вишневого цвіту, ми обговорювали цю тему в попередніх відео, де розбирали підбірки весняних парфумів. Тож там можна подивитися про Токіо Шибуя Карл Лагерфельд, Джил Сандер Софлі Eau de Petals, Giardini di Seta Сальваторе Феррагамо. Це все ви можете побачити в попередніх відео. Ці огляди, кому цікавий саме цвіт вишні. Ну, а решта таких вишневих парфумів в моїй колекції, то вже про ягоду, соковиту вишню, не про цвіт. Ну, тож буде ще вишнево-ягідна тема для відео. Ну що ж, отакою була підбірка квітучих дерев в парфумерії. Дякую всім, хто дивився або хто послухав це відео. І до нових зустрічей в наступних відео.